Всім доброго здоров'я. CHANGI 3000. Має два індикатори показометри, поганеньку розеточку, два вентилятори і гарні, на мій погляд, клемки. Гарні. Я його вже розібрав, бо знайомий приходив і каже: подивися, що є йому. Бо щось після його ремонту котлу стало погано. Я подивився і побачив ось такий ремонт. Замінений один транзистор. І все. А хто міняє один транзистор? Правильно, великі економісти. І що ж ми тут маємо? А отут ми маємо отак. Просто почали догорати інші. От покажу вам, яка тут плата стоїть. Плата з ось таким маркуванням. Півторачка. І я скажу, що так воно і є. Я думаю, що кіловат цей інвертор буде на кіловаті спокійно собі робити довший час. Трансформатори хороші. Конденсатор, дивіться, стоїть 450 вольт. Вийняв плату. І зараз прошу уваги. Транзистор наш міняний. Так, фокус. Ну, вдасться мені його витягнути. Ну-ну-ну, давай, давай. Так, звичайно. Я його просто витягнув. Ну, такого в мене ще не було. Зараз я випаю ті, які залишились, і подивимося, що там далі. Підключив плату до блока без транзисторів.
Все окей. Так. Що у нас тут? У нас тут є якась генерація. Добре. Так. Інший канал. Добре. Транзистори я вже маю. Ну і кілька слів по самій платі. Це плата, вона використовується ще ось в таких досить ходових і популярних інверторах. Це конкретно мій екземплярчик, я його колись собі зробив. І бачимо, от там ZXB 800. Гарні трансформатори. І це є в нас реальна, в принципі, потужність. Ну, я б сказав, недовготривала, бо якщо ось тут дати 800 Вт, він працює, але він так нагрівається, тож я не думаю, що тут було би інакше. Хоча два вітрячка. Тобто, ну, я думаю, кіловат це буде добре йому. <clears throat> Ну, так тут. Більш-менш. Поформував їм лапки. Цього вже обрізав, бо приміряв. Дуже зручно робити ось на таких лещатках маленьких. Так, ну, тепер буду ставити. По одному приміряюся гарненько. Зараз його впаяю і відносно нього вже всі інші зроблю. Зачищаємо. Ось таке викидаємо. Нове вирізаємо. І все, я думаю, мало би бути добре. Рухаємося далі. Транзистори на місці. Все помив, почистив. І осцилограф є. Даємо живлення. Так.
І спробуємо запустити. Так, окуляри на мені. Всяк випадок. Може, стріляти захоче. Брехунці попід'єднував. Запустимо. Давайте будемо дивитись сюди. 60 Гц. Є 50 Гц. Дуже такий швидкий старт. Ще одне таке невеличке увімкнення після збірки, тобто від блока, подивимося, чи він запуститься. Бо, як то кажуть, всяке буває. Даємо йому живлення. Є. Одразу підімкнена лампочка сороківка і осцилограф. Так. 3, 2, 1. Запускаємо. Є. Так, добре. 235 вольт. І лампочка сороківка. 5 ампер. 12,5, 12,6. Добре. Лампочку заберемо. 1,2 ампера. Ізолятор врізав вже суцільний. Ну, давайте будемо дивитися, що він там може. Зараз підімкнено 200 Вт. Є 200 Вт. Вітрячки пішли.
Є. Вітрячки в нас від навантаження йдуть. Працює. Зараз трішечки я його прогрію, буквально кілька хвилин. Працює майже на кіловаті. Я не знаю, чи варто йому давати більше і випробовувати на міцність вхідні китайські транзистори. Можливо, і не варто. Прибрав ватметр, ну і попалось мені на очі ось це. Зараз на кіловаті і додаємо ще електросокирку. Так, де наша розеточка? Пауза. Є електросокирка. 1150 Вт. Я думаю, що то є не зле для того інвертора. Мав би робити. О, паяльничок запах. Добре. Всім дякую за увагу. І ось такий CHANGI. Досить непоганий.